До Всесвітнього дня здоров'я в галереї вітань, що на радіо Аверс, відвідувачі центрального універмагу Луцьк мали нагоду поділитись своїми секретами хорошого самопочуття.
Фізичне, моральне здоров'я – це дуже важливо. Тому я точно знаю, що треба робити для того, щоб бути здоровішим. Я поділюся секретами. Це обов'язково треба не переїдати, більше рухатися. Ви знаєте, має бути здоровим мислення, позитивні думки, емоційний стан. Тому люди, наповнюйте себе гарними емоціями і е, оточення дуже впливає на твій стан.
Піклуватись про свій організм потрібно змалечку. Активний спосіб життя – запорука міцного здоров'я.
У школі, я думаю, майже кожен хлопець любив спорт. Любили ходити на турніки, бігати в футбол, іти на перерві віджиматися, переганяти один одного, хто більше відіжметься. Я думаю, це, напевно, для більшості молоді було так.
Відвідувачі ЦУМу зійшлись на думці, що турбуватись важливо не лише про фізичний стан, а й про ментальне здоров'я.
Потрібно золоту середину ловити. Не можна бути повністю е, за здоровий спосіб життя, тому що треба поєднувати як мінімум зараз такий час, що треба якось розслаблятися. Але одночасно і поєднувати з спортом, щоб прожити і побути подовше з сім'єю.
Цієї п'ятниці в галереї вітань, що на першому поверсі універмагу, запрошують до розмови і вас з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Тема наступної програми присвячена Міжнародному дню краси.